Настав час для воєнних підсумків дня. Зі мною біля карти бойових дій мій колега Сергій Згурець, директор агенції Defense Express. Сергій, вітаю.
Вітаю тебе, Василь, вітаю наших глядачів. Сьогодні ми підіб'ємо підсумки того, що відбувалося на лінії фронту впродовж тижня, і визначимо те, що можливо буде на тижні наступному.
Ну, Сергію, є багато тем, про які варто поговорити, варто й дещо обговорити. Трохи дивує, скажімо, поведінка головного, ну, другого за значенням злого бармалія Російської Федерації Пригожина, дивні вибухи в Криму, дивна поведінка росіян в Новій Каховці. Це все теми для обговорення і для подачі людям цікавої, важливої інформації, про яку вони, можливо, не знають. Ну, звичайно, будемо говорити те, що відбувалося на фронті і, звичайно, в його найгарячіших точках. Цього тижня почалися розмови про те, що ситуація в Авдіївці може стати ще більш загрозливою, ніж в Бахмуті. Чи є для цього підстави? Ось Авдіївку ми бачимо на карті, будь ласка.
Ну, дійсно, багато було повідомлень, що ворог намагається перенести центр своїх зусиль з Бахмуту на Авдіївку, і це помітно на лінії фронту. Ми пам'ятаємо про те, що Авдіївка вже героїчно обороняється впродовж 9 років. За весь цей час ворог не міг просунутися до цього міста, але зараз він намагається реалізувати той же підхід, який зараз здійснюється поблизу Бахмута, тобто оточити Авдіївку. І спроби противника вийти на населені пункти, які охоплюють Авдіївку, насправді мають лише обмежений успіх. Хоча ми знаємо, що ворог захопив Красногорівку, яка є на північ від Авдіївки, і, власне, оці наступальні атаки з Красногорівки на Степове, на Кам'янку, вони всі були відбиті, і зараз ворог починає знову накопичувати сили. Так само, як були спроби розширити ці кліщі і атакувати Авдіївку з півдня, там через в напрямку Сєверне, Орлівка, але всі ці населені пункти, вони були під вогнем противника, але вони були відбиті, і Генеральний штаб говорить про те, що ситуація складна, але підстав для говорити про те, що існує там чи оперативне, чи тактичне оточення Авдіївки, звісно, не існує. Але ворог, до речі, активно використовує авіацію для ударів по Авдіївці, що є, ну, надзвичайно неприємним фактом, що говорить про те, що треба посилювати протиповітряну оборону, про що ми говорили і минулого разу. Але в будь-якому разі говорити про те, що відбудеться оточення Авдіївки, це, ну, надмірне припущення, яке не відповідає реальності.
Що він використовує авіацію, наскільки розумію, ворог скидає на Авдіївку, на житлові квартали, на цивільну інфраструктуру ось ці некеровані бомби 500-кілограмові, так?
Абсолютно. Було декілька випадків, коли ці бомби падали і вони знищують цілі будівлі, що говорить про те, що ворог і далі реалізує свою стратегію такого повітряного терору і те, що він робив в Маріуполі, коли пам'ятаємо, коли авіація, використовуючи потужні бомби, просто, ну, знищувала місто.
Власне, така бомба впала на драмтеатр Маріупольський, якщо не помиляюся, півтонна бомба, ФАП, чи як вона там називається.
Абсолютно, абсолютно. ФАБ 1500, насправді, це така одна з найбільших.
Яку використовували в Чернігові також, наскільки я розумію. Ну, в будь-якому разі, в багатьох точках бойових дій такі бомби ворог використовував, тим паче вони ще більш неприємні тим, що вони не керовані, не потрапляють точно в цілі, вони мають великі.
Питання в іншому, що використовуючи там наближеність до Донецьку, до території, яка контролюється Російською Федерацією, ворог може залітати на нашу територію, використовуючи авіацію і скидати бомби, тому що на інших ділянках фронту такого, власне, ну, не відбувається, тому що там діють більш потужні засоби протиповітряної оборони. Тут, як бачимо, ми не можемо придушити роботу російської авіації.
Ну, це, напевно, ще раз має мотивувати наших партнерів надати нам більше засобів протиповітряної оборони або використовувати більше ось цих переносних зенітно-ракетних комплексів, які, скажімо, дуже добре проявили себе на початку війни. Хоча, знову ж таки, це, я не знаю, я не фахівець, це питання, чи можна ті ж самі стінгери використовувати проти літаків, чи вони набирають таку висоту, де їх можна не дістати.
Ну, насправді стінгери якраз і є створені для того, аби знищувати літаки, але ми розуміємо, що там дальність по висоті у стінгера там до 3-5 кілометрів, і якщо літак летить вище, то треба використовувати інші засоби ППО, які можуть там дістати противника там на висоті там 9 кілометрів, яка там найбільш комфортно вважається для виконання бойових завдань.
Я коротко ще запитаю, бо ми зараз перейдемо до розмови про Бахмут. Авдіївка і Бахмут, чи є перетікання сил та засобів? Чи Авдіївка – це окремі сили, які накопичуються незалежно від Бахмута, а в Бахмуті залишається те угруповання, яке було, те, яке також підсилюється з другої, третьої лінії, але точно немає перетікання між цими.
Перетікання сил не існує, але в будь-якому разі ми розуміємо, що зараз ворог обрав стратегію, коли по всім оцим п'яти напрямкам російських ударів ворог використовує сили з другого резерву. Тобто щось на першій лінії знищується і потім достатньо швидко перекидається сили, аби, ну, компенсувати ті втрати, які наносять ворогу українські війська. Так що значення знищення противника на другому лініях резерву так само є не менш важливим, аніж на перших, що, власне, ставить задачі перед нашою артилерією.
Ну і за тиждень окупанти зайняли ще кілька кварталів на півдні Бахмута. Зараз ми побачимо на карті це героїчне місто. Наскільки великою є загроза їхнього прориву до центральних районів і що зараз відбувається з логістикою боєприпасів? Наскільки я пам'ятаю, у нас логістичних шляхи, ну, головний – це Бахмут-Костянтинівка, і там є ще другорядний, так, очевидно, який йде на Часів Яр.
Ну, тут насправді є прекрасна карта, яка показує от коричневим кольором це основні траси, які забезпечують Бахмут, але тут не показані ще і польові дороги, яких на сьогодні стало набагато більше. І питання з логістичним забезпеченням Бахмуту на сьогодні, чесно кажучи, не існує. Так само, якщо і говорити про те, що ворог там захопив деякі квартали в на півдні Бахмута, то це, власне, реалії бойових дій, і тут скоріш не питання захоплених кварталів, а окремих вулиць і будинків, тому що вести бойові дії в забудові противнику надзвичайно складно, і фактично і по півночі, і по півдню, і по сходу українські підрозділи достатньо ефективно тримають оборону. Якщо ми згадаємо, буквально вчора був такий допис командувача сухопутними військами Сирського, де він сказав про те, що ми зараз знищуємо противника достатньо ефективно. Він сказав, подякував бригадам, які цю роботу роблять. Це там до нас і 93-я, 10-та, 57-та, 5-та окрема штурмова бригада. І він сказав, що ми зараз ворога знищуємо, і ми повторимо ситуацію, яка була і під Києвом, і під Харковом, і під Ізюмом, коли ми перейдемо в контратаку. На контратаку він вплив конкретно не казав, але у будь-якому разі ця заява про те, що ми можемо скоро повторити досвід, коли ворог полишав нашу територію, говорить про те, що дійсно зараз накопичуються достатньо значні сили української армії, яка може і проводити і контрнаступальні дії, і стримувати наступ противника на Бахмут.
Взагалі, ця медійна розкрутка контрнаступу, вона настільки, я не знаю, чи позитивно, чи негативно впливає, тому що про контрнаступ говорять всі. Ось у Львові там буквально щойно вийшов на вулицю, де мама з донькою і пояснює доньці, що скоро буде контрнаступ, і ми звільнимо Херсонщину окуповану і Запорізьку область. Тобто вже є своє розуміння, що ми будемо звільняти. Генерал Сирський каже про те, що може бути контрнаступ в районі Бахмута. От це взагалі правильно, що так багато про це говорять люди, які, ну там, я не кажу зараз про нас з тобою, так, <laughs> у нас робота говорити про це, але люди, які не причетні, не мають більше інформації. Про контрнаступ дуже вже детально розповідає керівник ПВК «Вагнер» Пригожин. От розкручуваність, знову ж таки, цього контрнаступу, вона в плюс діє чи в мінус?
Насправді це складне питання, тому що, умовно кажучи, ми всі живемо надією. Ми розуміємо, що контрнаступ вплине на хід бойових дій і на подальший перебіг уже політичних баталій навколо післявоєнного устрою. Але ми розуміємо, що одним контрнаступом війна не завершиться. І ми в будь-якому разі розуміємо, що до цього треба готуватися достатньо ретельно, що робить українське командування. Але часом це очікування контрнаступу, воно виступає таким підштовхуючим фактором, що треба швидше, швидше і швидше. Але я думаю, що треба не швидше, а вчасно.
Ну, треба вчасно і якісно, так.
Тобто, і це якраз питання якісної підготовки є головним викликом для цього контрнаступу. Я вже як сказав, що від нас очікують чергового дива, як ми там звільнили Харківщину, звільнили Херсонщину, і тепер чергове диво – це звільнення низки окупованих територій. В якому напрямку ми так само ще точно не знаємо. Але в будь-якому разі до нього треба готуватися і підійти надзвичайно виважено. І, до речі, от, здається, сьогодні там американський речник чи радник генерала Залужного сказав про те, що оцей наступ буде такий, що він здивує світ. Тобто знову очікування ще більше масштабується.
Очевидно, вони щось знають. Хоча я думаю, що генерал Залужний Сполученим Штатам Америки навіть до 24 лютого не розкрив свій план оборони. Тому я думаю, що він навряд чи розкриє план контрнаступу. Бо якраз це має бути друга хвиля, яка зайде в звільнені міста, яка буде їх контролювати, укріплювати, готуватися до можливого відбиття нових атак. Тому це велика кількість людей має бути і засоб.
Так, ми говоримо про те, що щонайменше 60 тисяч, як згадував в журнал «Економіст», готує українська армія для проведення контрнаступу, але там є очевидні речі, що ми начебто маємо наступати там в бік Бердянська, там Маріуполя чи Мелітополя. І оця очевидність, я думаю, вона є з таким викликом, що українська сторона має зробити так, щоб навіть очевидні речі для ворога виявились повною несподіванкою, насправді, щоб ворог не зміг насправді підготуватися до такого контрнаступу, і тому, можливо, це буде не один контрнаступ, а декілька по різним ділянкам, або ворог не мав можливості чітко перекидати свої резерви.
Було неочевидно.
Тобто це серйозний такий інтелектуальний виклик для нашого Генерального штабу, з яким, я думаю, він цілком ефективно справиться.
Сьогодні читав допис командира танкового батальйону, якщо не помиляюся, і він сказав, що наші, це до слова про контрнаступ і про західну техніку, що наші танкісти сьогодні таке витворяють на радянських модернізованих танках, ну мова йде перш за все, напевне, про Т-64, Т-72, ті, які ми маємо, що на леопардах вони станцюють нижній брейк. Ну, я думаю, що це дуже добре і для ворога, який зараз, до речі, розконсервовує танки Т-55, так?
Т-55 абсолютно насправді.
А була заява сьогодні, ну, це пропагандист російський зробив цю заяву про те, що в Росії так багато танків Т-34 на постаментах, що якщо їх, і це цілком серйозно, що давайте ми їх познімаємо і сформуємо цілу танкову дивізію з цих танків. Ну, танк Т-34, танк Т-50, далі був Т-44 з додатковою бронепластиною на башті. Ну, тобто Т-34 – це зовсім старий танк. Але в будь-якому разі,
Але в будь-якому разі ми розуміємо, що ми отримуємо західні танки, які мають набагато ефективнішу систему вогню, і вони щонайменше на вдвічі більше дальності можуть знищувати танки противника, яким це не було, чи танк Т-90, там, чи танк Т-34 у будь-якому разі.
ну, от я просто наші глядачі, якщо бачать, скажімо, надпис «Соледар», уявімо, що це Т-34, а Парасковіївка – це «Леопард». Оце співвідношення розміру навіть цих танків, я вже не кажу про їхні якості. Добре, поговорили про це. Ну що ж, і ще від Бахмуту ми зараз будемо дивитися на цю дорогу, яка йде на Слов'янськ. Ворог намагався захопити деякі населені пункти на цій трасі, але наступ видовся, в них більше немає сил. Чи вони зрозуміли безперспективність просування далі, бо дорога по трасі, ну, очевидно, вона дуже хороша. Ну, бачимо там от висоти ці рожевим кольором, вона безперспективна І це те саме, що, скажімо, вони робили під Вугледаром, виходячи на відкриту місцевість, просто втрачали танки.
Ну, в будь-якому разі ми говоримо про те, що ворог вичерпує наступальний потенціал. Зараз, якщо і буде якась спроба, то це на якомусь з п'яти напрямків ворог спробує ще раз зробити якісь там атакуючі дії, і, власне, потім він вичерпується. Потім треба опрацьовувати якусь нову стратегію. І коли ми говоримо про Бахмут, то зараз, до речі, вже ніхто не питає, коли ми будемо полишати Бахмут. Тобто вже говоримо про те, що ворог вичерпує свої сили, є можливість українського контрнаступу. Пригожин бідкається про те, що там його війська там оточать під Бахмутом, звертається до Шойгу, тому що українців багато резервів. Тобто фактично вже динаміка переходить абсолютно іншу площину сприйняття цієї ситуації. А ворог, не маючи можливості фронтально взяти Бахмут, пішов по іншим ділянкам. Він намагається там, він намагався рухатись на Міньківку, це якраз одна з трас, поблизу траси на Слов'янськ, йому там надавали по зубах, він повернувся на позиції, які були до цього. Зараз намагається рухатись на Оріхово-Василівку, там Богданівку, ці Хромове, ці напрямки, вони так само зараз намагаються ворогом протискатися, але успіху не мають. І ми розуміємо, що, власне, ворог намагається вийти на панівні висоти, які якраз тут і позначені червоним кольором, де, власне, головне значення має якраз Хромове. Але це не вдається. Я сподіваюся, що і далі та динаміка, яка відбувається навколо Бахмуту, дозволить нам і далі максимально знищувати ворога і створювати, ну, передумови для контрнаступальних дій, про які говорить генерал Сирський, хоча він напряму про контрнаступ не говорить, він каже про те, що виснаження противника ми використаємо так само, як ми використали ситуацію під Києвом, Ізюмом і Харковом.
До речі, Пригожин, колишній кухар Путіна, і тепер керівник і фінансист ПВК «Вагнер», він нарешті визнав, що вагнерівці воюють з українською армією. Він каже, це українська армія, плюс є там, звичайно, як він, я не знаю, як він назвав, ну не нацисти, вже нацистів немає, виявляється, десь вони зникли з фронту. А є якісь там, типу, шалені люди, ну, за кордону, які просто хочуть вбивати росіян, тому вони приходять в українську армію. І, звичайно, українська армія воює зброєю НАТО. Ну, не вся армія воює, не завжди зброєю НАТО. В будь-якому разі, позитивним є те, що в цього звіра, в людській подобі, цієї тварюки, з'явилося розуміння того, з ким він воює.
Ну, в будь-якому разі, можна сказати.
І він оце озвучив. Тобто це вже важливо. Тоді питання має виникнути, а чому ви воюєте з українською армією на території незалежної держави, суверенної, де немає нацистів і нацбатальйонів? Це вже інше питання. Думаю, до нього Пригожин дозріє. Чим більше будуть санкції тиснути, чим менше буде шансів, тим більше у нього буде прозріння, я думаю, наступати.
Ну і чи буде більше втрат у противника, тому що у будь-якому разі той же радник Залужного там сьогодні сказав, що росіяни Щомісяця втрачають 25 тисяч особового складу вбитими і 70 пораненими.
Да.
Це означає, що навіть оці компенсаторні спроби у них щомісяця призивати 20 тисяч особового складу просто не вистачають у ворога. Це означає, що дійсно оцей потенціал з історією про великий наступ на Донбас, який вже почався, мовно кажучи, півтора місяці тому, вже сам себе вичерпує. І заступник керівника ГУР Скібіцький казав про те, що ну не може противник наступати на інших напрямках, окрім одного. І зараз ми розуміємо, що, можливо, знову він спробує там поновити дії навколо Бахмуту або на якійсь іншій ділянці.
Ну і зараз ми так докладно обговорили все навколо Бахмуту, навколо цієї історії. Зараз ми підемо на північний схід. Героїчна Сумщина, яка відбила наступ ворога в березні-квітні 2022-го. І от ворог продовжує дедалі активніше обстрілювати прикордонні регіони. Там, наскільки я розумію, це десь 5 громад, чи можливо більше. Прикордонні громади Сумщини. Вночі сьогодні російські винищувачі скинули 10 керованих бомб на Сумщину. В чому логіка таких дій і чи можна готуватися до наступу на цьому напрямку? Ну, колись була ця побрехенька про те, що там 10 тисяч війська стягнули, потім виявилося, що це неправда, але зараз.
Ну, насправді історія з Сумами, вона достатньо така тривожна, тому що ворог сьогодні вночі використав там.
Ось це нас, я просто скажу, це наслідки влучання, так.
Так, це наслідки зруйнованої школи, тому що фактично вони влучили керованою бомбою в школу. А ця керована бомба є, власне, новим зразком озброєння, який вони почали використовувати. Оці 10 Су-35 скинули 11 оцих керованих бомб. Це такі бомби, до яких вони, копіюючи американський досвід, зробили такі комплекти крил і рулів, які дозволяють, не заходячи цими Су-35 в повітряний простір України, скидати оці бомби, які десь на відстані там до 40 кілометрів можуть планувати і потім влучати в попередньо визначені цілі. Ми, до речі, сьогодні на сайті показали і зображення оцих пристроїв, які використовуються в цих керованих бомбах, і сподіваємося, що оці фотографії, які і ці пристрої, які отримала українська сторона, вони дозволять розробити, можливо, засоби протидії, тому що якщо ці бомби наводяться лише за допомогою супутникової навігації, то можна використовувати там спеціальні засоби глушіння, які зможуть робити ці бомби сліпими. Якщо там є інерціальна система, тоді доведеться шукати інші способи боротьби з противником, зокрема знищувати літаки, посилювати протиповітряну оборону і таке інше, що, власне, і буде робитися. Але Суми, ми розуміємо, розташовані майже впритул до кордону з Російською Федерацією, так само, як і Чернігів. І от такі випадки такого, ну, боягузливого, але дуже небезпечного використання авіації з цими плануючими бомбами, ну, це такий небезпечний тренд, який треба враховувати, що ворог і далі буде знищувати, як ми бачимо, мирні цілі, тому що якщо вони влучили в школу, це означає, що координати цієї школи були закладені в цю бомбу.
Ну, в будь-якому разі, я, звичайно, знаю, що Петріот можуть на далекій відстані знищувати повітряні цілі, але питання про те, чи можуть вони їх знищувати на території Російської Федерації.
Абсолютно, ми говоримо про те. Я думаю, що ми до цього і підійдемо рано чи пізно, тому що маємо і САМП-Ті, які мають там дальність до 100 кілометрів, і Петріоти з дальністю до 160 кілометрів, вони можуть знищувати ці літаки ще до того, якщо вони можуть скидати ці бомби. Але ми розуміємо, що зараз нам треба декілька таких гарних прикладів, коли ми покажемо противнику, що вони не можуть почувати себе в безпеці навіть над своїм повітряним простором, і це буде, ну, гарний знак, що правила гри поміняються.
Ну і тепер будемо говорити про те, куди влучили українські сили та засоби. Цього тижня відбулися, ну, по-перше, в ГУР повідомили Головному управлінні розвідки, що російські окупанти починають або продовжують активну евакуацію з території окупованого Росією Криму українського. Не знаю, в яких масштабах, але чому, як то кажуть, що з обличчям морськими дронами на Севастопольську бухту була атака. Інші дрони летіли на залізничний центр у Джанкої. Каже, що ЗСУ переробили шахеди і тепер використовують їх проти окупантів. Наскільки це правдиве твердження, яке значення мають ці удари?
Ну, мають і практичне, і військове значення, і важливе ідеологічно-політичне значення, тому що, умовно кажучи, знову оці бухти Севастополя були атаковані і морськими дронами, і повітряними дронами. На сьогодні атака цих морських дронів була не зовсім вдалою, тому що не вдалося знищити кораблі, але я розумію, що при іншому плануванні, при інших підходах це означає, що ми можемо досягати бухти Севастополя, використовуючи саме надводні дрони. Це лише питання часу і планування операції. Що ж до ударів повітряними дронами по Джанкою, то, власне, ми робили аналіз, що йдеться про використання перероблених китайських цивільних дронів, здається, Мігун-5. І, власне, ці дрони ми вже використовували для ударів по інших російських цілях, і ці дрони можуть тягнути достатньо значний запас вибухівки і виконувати ударні функції, що, власне, було і зроблено під Джанкоєм, який надзвичайно важливий логістичний вузол, де, власне, перетинається декілька залізничних шляхів, і він надзвичайно вразливий з точки зору того, що знищення там шляхів на Джанкої ускладнює всю логістику російського угрупування. Так що власне, було і зроблено, включно із знищенням значної кількості ракет «Калібр», як повідомляло Головне управління розвідки.
Ну, у нас ще два моменти, які маємо говорити, але коротко обговоримо. Зараз ми подивимось одразу, ну, навздогін за цим відео атак на Севастополь та Джанкой. Подивимось відео, яке виклав головнокомандувач генерал Валерій Залужний. Атака на російські десантні великі кораблі в Бердянську, яка сталася минулого року. Це відео не бачили ми раніше, зараз ми його зможемо побачити. Запуск, власне, точки У, ну, яка і вразила в Бердянську ці російські кораблі. Ось ми дивимось.
Зараз ми побачимо запуск ракети.
Так, це якраз рівно рік тому, 24 березня, по Бердянську, там, де було скупчення десантних кораблів Російської Федерації, було завдано удар точкою У.
Ну ось. Так.
Ну, це просто унікальний випадок, тому що, чесно кажучи, точка У має значну похибку, вона відхиляється від цілі може до 100 метрів. І те, що ми змогли нею влучити в Саратов і пошкодили низку інших десантних кораблів, говорить про те, що, ну, власне, везіння і Бог на нашому боці, тому що навіть такою зброєю ми, ну, вперше здійснили удар по ворожому кораблю і домоглися такого позитивного результату.
Ну і дуже коротко наостанок. Вчора обговорювалася жваво історія з Новою Каховкою. Спершу Генштаб дав інформацію про те, що росіяни звідти вийшли, потім сказали, що вийшли не зовсім, а просто ротація. І так до кінця не зрозуміло, що там відбувалося. Чи можуть вони звідти вийти, чи дійсно там уже підгорає?
Ну, у будь-якому разі підгорає, тому що там проводиться вже тривалий час операція, пов'язана з мінімізацією російської присутності за рахунок нашої артилерії, тому що ми, використовуючи засоби враження, намагаємося відсунути противника щонайменше на відстань 20 кілометрів від ділянки узбережжя, де зараз ворог знаходиться. І думаю, що це має вплив на російську сторону, тому що військ там стає менше. Чи готовий ворог залишити повністю Нову Каховку? Думаю, що ні. І це, скоріш, була така ротаційні заходи, які були підставою для певних інформаційних повідомлень. Ворог залишиться у Каховці, але думаю, що якщо наша артилерія далі буде працювати ефективно, то це перебування для нього завершиться просто смертю. Так що думаю, що вони роблять певні висновки, намагаються якимось чином, ну, пересуватися по лівому березі, аби хоч якимось чином, ну, забезпечити собі більшу тривалість життя.
Що ж, дякую дуже, Сергію. Будемо стежити за подіями, які будуть розгортатися вже протягом кінця цього і наступного тижня. Чекаємо на велику збройну допомогу від наших друзів із Федеративної Республіки Німеччини, зокрема ці бронемашини «Дакс», які мають обслуговувати танки «Леопарди». Ну, в будь-якому разі, те, що Європа активізувалася ще більше, стає радикальніше по відношенню до Росії і сприятливіше по відношенню до України, це важливо. Сергій Згурець був з нами, директор агенції Defense Express.
Дякую тобі, Василь, дякую нашим глядачам.